Микита, ну які твої враження від матчу? Грали проти твоїх, так, так би мовити, земляків, яких не можемо виграти ні в офіційних, ні контрольних матчах. Колись виграємо, я сподіваюся. Які враження від поєдинку? Ну і чи принциповим був сьогодні поєдинок з дербі із сусідами?
Так, звісно, такий матч був, не можемо їх обіграти, тому що я не знаю, чогось нам не вистачає. Теж погода така, ну, у всі при, у всіх равні умови гри, тому не знаю, чого нам забракло. Тому, ну, може, це збори, перший етап, можна сказати, у нас завершився. Зараз буде наступний тиждень, буде ще, будемо ще там двохразові у нас заняття, тому будемо набирати. Що можу сказати по грі? По грі перший тайм, на жаль, так сказати, у нас не вдався. В другому таймі ми змогли якось перебороти себе, більше бажання було у нас забити, більше моментів у нас було. Що сказати ще про гру? Е, не забили свої моменти, а так результат негативний.
Ну, здалося, швидкий гол забив у другому таймі, і зараз, що і там, і, ну, ще, можливо, можна було забивати, але чогось не вистачило.
Так, е, на жаль, підвела нас результативність е, спереду, тому будемо е, на тренування напрацьовувати і старатися далі, далі показувати результат вже не негативний, а позитивний, так.
Позитивно. Ну і збори тривають, і як відчуття, який стан, чи ваше велике навантаження?
Так, великі навантаження, е, утром бігова, ввечері з м'ячами, але теж така погода, теж е, не, не можна бігати <laughs> все время, бігати, бігати, тому е, у нас такі заняття і важкі, більше от е, головний тренер вже перед грою чуть скинув нам навантаження, щоб ми на грі показали результат. Ну, на жаль, результату не було, тому я думаю, всі незадоволені цим результатом.
Ну, у нас вимальовуються бомбардири Річмонд, <laughs> другий да, да, да. матч забиває.
Да, Річмонда можу тільки поздравити, молодець, ніхто на нього не розраховував в тому сезоні, в цьому, ви бачите, дві гри, два голи, тому можу тільки привітати його.
Ну, голи надихають, мабуть, навіть у контрольних матчах, так?
Да, звісно.
Він так е, живенько грав після того, як забив.
Да, молодець, набирає форму, думаю, допоможе нам в цьому сезоні.
Ну, і Олександра Подрезана відзначимо, так?
Ой, Подрезан дуже чудовий, з ним одне задоволення грати на фланзі.
Ви вдвох грали так, на одному, на правому.
На фланзі, так.
А хто був захисник, хто півзахисник?
Да.
Чи ви мінялись?
Я захисник, я захисник, а він півзахисник. Він туди-сюди, а я так на місці.
Ну, це буде завжди так, чи сьогодні так було?
Я не знаю, головне, щоб у нього сил хватило.
Добре.
Дякую вам.
Валерій Вікторовичу, другий спаринг відбувся. Ваші враження? Два різних тайми було, два різних склади. Що сподобалося, над чим треба працювати після цього спарингу?
Ну, провели контрольний матч з командою. Були у нас гравці на перегляді. Хлопці грали під навантаження, тому ми їх розподілили трохи, по, щоб вони зіграли по сорок п'ять минут. Ну, я задоволений, що у них є бажання, але ще вони не готові і ще треба працювати над реалізацією моментів, тому що сьогодні було достатньо моментів, де ми могли і зрівняти рахунок, і вийти вперед. Тому працюємо далі.
Поки що з новачків ніхто не затримується. Сьогодні інша група новачків була, да, потенційних, також перевірка для них.
Ну да, ми дивились, да, новачків. Десь ще з нами буде працювати три футболіста, які із, із семи, які приїхали на перегляд, ми залишаємо і будемо далі шукати, бо є в нас ще проблемні позиції, їх треба підкріплювати.
Ну, воротар, мабуть, залишиться, так, поки що.
Ну да, у нас ще є травмований воротар, це Богдан Шухман, і ми зараз переглядаємо Павла Лазаренка, воротаря, він нам подобається, але будемо вже дивитися вдалі в наступних спаринг, спарингах і тоді вже будемо приймати рішення.
Ну, матч, матч був контрольний, але принципово завжди дербі з сусідами. Чи хотілося все ж таки позитивного результату?
Щось у нас не виходить <laughs> відібрати, як кажуть, залікові бали, але ну, це все, все одно ми друзі і завжди тут рядом знаходимося і завжди приємно зіграти з командою «Кремінь».
Ну, здавалося, що у другому таймі буде ще один гол, але ось лише да, одного разу.
Да, підвела десь трохи реалізація. Саме головне, що моменти є, ну, будемо вже над ними працювати.
Наступний матч який буде?
Шостого буде, це Олександрія до нас приїде.
Де ця гра буде, на запасному чи на основному полі?
Ні, на основному на центральному полі, да, у котрій годині це вже ми ближайшим часом вже вирішимо.
Це через те, що оператор виступав, щоб на вишку не лазити, перенесли на поле.
Та ні, ну поле в гарному стані, тому я вважаю, що ми його, як кажуть, не вбили, поле це, ну, на цьому полі гарно грати.
Щоб воно не простоювало, так?
І приємно, да. Ну, є, якщо є можливість, то чому ні? Дождів нема, але поле в дуже доброму стані.
Добре. Претензій немає до дівчат, як працюють, соцмережі.
Є.
Віта є, є.
Є питання є завжди і будуть, і багато питань.
Все, дякую.
Ігорю Петровичу, вітаємо вас з перемогою у контрольному матчі. Наскільки важливий був сьогодні результат, ну і яким був характер гри? Два тайми, два різних склади, але, можливо, різна гра була.
Ну, во-первых, это первая товарищеская игра, то, что мы запланировали. <clears throat> Э, Что скажу? Ну, победа — это всегда хорошо, но это не самое главное. Меня интересовало сегодня отношение, структура, как мы будем отбирать, как мы будем прессинговать, как мы будем. Это мы договаривались сразу на установке. Ну, в- Что по первому и второму тайму? Да, первый тайм, не знаю, был, может быть, там второй состав, может быть, ну, не знаю. Ну, э, первый тайм больше мы контролировали, создали, могли три-четыре забить. Второй тайм полностью поменялось, были замены, пришли много новых игроков, заново надо полностью ставить игру, обучать. Многие ребята не понимают, так что пока работы выше крыши.
Це вже у вас набір гравців, з якими ви будете, можливо, там обирати, працювати, чи буде ще потенційні новачки під'їжджати, чи це на резерві Кременя, що в Кремені два грали?
Ну, конечно, хотелось бы кого-нибудь еще э, взять, именно те, которые будут и конкуренцию составлять для, и для молодежи, и для тех, которые уже поиграли. Э, ну, будем искать.
Погодні умови вплинули сьогодні, скидку даєте гравцям чи ні?
Ну, я считаю, что одинаковая погода для пи- той команды и для этой. Ну, я считаю, что вышли, играли многие по сорок пять минут, должны от- отработать то, что мы запланировали.
Дуже дякую.
Дякую.